Христос Воскрес! Сьогодні, у день світлого празника Воскресіння Христового, усім вам засилаю щиросердечні великодні пасхальні вітання. Христос Воскрес! Вийшов переможцем з гробу, оновив людину і оновив світ, відкрив людині двері у Царство Небесне. Віруюча людина сьогодні радіє, тому що світ невіруючих людей є світом вмираючих. Але кожний, хто вірує у Воскресінні Христові, побачить, що його світ, його життя є життям того, хто постійно оновляється, оживає у Христі Ісусі. У цей день я хочу, щоб кожна віруюча християнська душа оновилася цим святом. Нехай сила Воскреслого Христа дасть нам мир і радість у наших серцях, у наших родинах, у нашій державі. Нехай світло Христового Воскресіння потішить усіх засмучених. Нехай у цей день мир Христовий запанує у наших серцях. Нехай ця хвиля оновлення, яка виходить з порожнього Христового гробу, заторкне сьогодні усі сторони життя нашого українського суспільства. Христос воскрес, і життя перемагає смерть. Христос воскрес, і мир перемагає війну. Христос воскрес, і любов перемагає ненависть. Нехай оця хвиля перемоги Воскреслого Христа урочистою ходою пройде через усі землі незалежної, єдиної, соборної України. Зі святом вас, дорогі в Христі! Христос воскрес! Воскресне Україна, воскресне український народ! І життя світло переможе, так, як Христос переміг зло і смерть у цьому своєму пасхальному таїнстві. Нехай ясність Христового Воскресіння, нехай Його сила стане нашою силою і нашою перемогою. Радіймо, святкуймо, бо Христос воскрес, воістину воскрес!